У травні Казахстан буяє весняною красою. Однак у помешканні отця Серафима, який відбуває заслання в невеличкому поселенні Арикти, обстановка набагато скромніша. Проте і в цій простоті можна побачити приготування до урочистості П'ятидесятниці. Протягом десяти днів разом із невеличким гуртом віднайдених і довірених йому Богом людей Кашуба ревно готується до бажаної зустрічі із таємничим гостем, зітхаючи «Прийди, Святий Духу, вселися в серця убогих». Слуга Божий вперше чекає на Утішителя у засланні. В той день щось прорвалось у серці Серафима. В пам'яті один за одним виринали яскраві образи з минулого, коли він був душпастирем у Рівному та інших волинських містах та селах. Спогади зігріли серце засланого священника. Він запрагнув знову пережити улюблений момент святкового богослужіння, коли разом із органістом Миколою Вишневським та всіма вірними вони співали в один голос «Через Твоє Духу Святий зішестя». І коли здавалось, що храм здригається від однодушного єднання в радості і надії на прихід обіцяного Утішителя, отець Серафим питає сам себе, чи буде це колись іще? Чи він ще побачить знайомі і милі обличчя? Чи доведеться йому ще колись відправити богослужіння в дорогих храмах у Рівному, Здолбунові, Корці, Кременці, Сарнах, Городниці, Ємільчиному, Кривотині? Отець Серафим глибоко замислився, і відповідь не забарилась. Зішли свого духа і відновиш обличчя землі. Це не було безплідним жалінням за минулим. Це були слова надії, слова, народжені П'ятидесятницею.
Альбін, однак, має рацію. Степ неймовірний.
Неймовірна гра відтінків. Навіть білі й чорні цяточки корів на випасі не псують картини. Але в нашій хаті нічого не нагадує зелених свят. Тут переважає літургійний червоний колір. Навіть і свічки у нас червоні. Вчора, звичайно, я був у Рівному і трохи в Корці. Як там всюди зелено. Підлога чисто вимита, застелена очеретом. З хору лине таємнича пісня Езекиїла про воду, що витікає зі святині. Алілуя! Визволені душі волають щораз. Ти прийшов, жаданий. І процесія рушає. Іде Годлевський, підперезаний пурпурним поясом із високим гарним хрестом, поруч Шпак, і хтось іще несуть свічки в підсвічниках, потім дівчатка в білому зі стягами. Нові, гарні, нашиті на шовку образи коливаються на легкому вітерці. Вітаємо тебе, радісний дню, співаємо ми, стоячи з Миколою, а люд відповідає рефреном через Твого Духа Святого зіслання. Ось чого мені вчора бракувало в нашій скромній відправі. Потім була зупинка в центрі костела. Прийди, Святий Духу, прожени ворога з наших сторін. Чи вони чують? Може, десь там під хором хтось підслуховує, але й так нічого не зрозуміє з латинських слів. Попри все ми просимо про мир. І пошли нам мир скоріше. В Корці відбулось завершення сорокаденного молебня. На пурпурному троні цар Христос приймав скромні прояви вшанування від купки вірних протягом двох днів. Однак тепер невеличкий храм переповнений. Люди прибули зі Звягіля, Брусилова і далі від Емільчиного. Ісус під балдахіном обходить заквічаний зеленю костел. Наприкінці бринить Те Деум. Чи це ще колись буде? Зішли Твого Духа і обновиш обличчя землі.